Доброго інформаційного дня, кажемо вам. Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства України, зі мною в студії. Доброго вечора і вам.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з того, що у нас в понеділок був цілий день інформаційний марафон з великою кількістю керівників місцевого самоврядування. Ми говорили про децентралізацію як систему. Новий етап — це було вчора. Це дуже важливий законопроект, який готувався майже рік, і він провалений. Що далі?
Ну, я думаю, що далі потрібно наполягати. Ми саме сьогодні збиралися в комітеті з головами об'єднаних територіальних громад, з міськими головами. Взагалі в день місцевого самоврядування, з чим би я хотів би привітати всіх наших взагалі таких потужних відповідальних людей, які є елітою, я вважаю, на місцевому рівні і взагалі елітою країни. Чому? Тому що вони безпосередньо керують громадами. І ми проговорювали ті теми, тому що сьогодні комітет насправді Верховної Ради з місцевого самоврядування абсолютно підтримує всі закони. І їх близько вже 12 законів, які терміново потрібно приймати. От той закон, який був провалений, саме стосувався зміни меж населених пунктів, зміни меж громад, для того, щоб можна було об'єднувати людей. І скажу відверто, він пройшов в першому читанні, пройшов комітет. І скажу так, я би визначив, що це не по змісту, не по суті і не по, так сказати, аргументам був він провалений, а просто за відсутності депутатського корпусу в парламенті.
Ну, керівники місцевого самоврядування в шоці, напевно, після цього.
Я вам скажу не те, що в шоці, а взагалі вони отримали подарунок на день місцевого самоврядування 7 грудня, 25 років місцевого самоврядування ми сьогодні відзначаємо, і вони хотіли отримати подарунок з точки зору прийняття закону про службу в органах місцевого самоврядування. Дуже важливий законопроект. Чому? Тому що сьогодні це дає можливість думати про те, щоб і робити кадровий резерв, так, і відбирати людей по компетенціям, і саме головне — піднімати статус службовців в органах місцевого самоврядування. Тому що у нас так державна служба ми змінили, провели реформу, а заборгували перед місцевим самоврядуванням саме можливості збільшення кваліфікації і кадрового резерву в місцевому самоврядуванні. Закон про можливість добровільного приєднання до тих громад вже створення. А це, я вам скажу, величезна потреба держави в такої, знаєте, формування базової громади, яка була б дійсно потужна.
Та і люди на місцях про це багато говорять.
І тому більше його приєднувати, і тому підсилювати вже, так сказати, створені громади, які дають такі можливості, та й багато законів, які...
Що сталося? Ви як віце-прем'єр не говорили з більшістю?
Ми говорили з Ми говорили з більшістю.
Більшість могла забезпечити успішне голосування сама.
Питання було в тому, що сьогодні в парламенті вже пішла підготовка до бюджетного процесу, підняття бюджету до 2017 року. І, в принципі, можливо, так сказати, от до обіду було вівторок така, знаєте, не скоординованість депутатського корпусу, тому що не вистачало банально людей. А після обіду вже пішли всі в, так сказати, підготовку до голосування до бюджетного, податкового кодексу.
Може, треба було зняти ці законопроекти?
Тому ми і Зняли всі законопроекти після того, як був провалений цей законопроект і не проголосований, і навіть не відправлений в комітет на друге повторне читання. Тому зараз ми просто будемо, так сказати, визначати все-таки день окремо децентралізації для того, щоб проголосувати пакетом цей законопроект.
Уряд буде заново вносити, це треба заново всю процедуру по цьому закону.
Ми домовилися сьогодні з народними депутатами, що народні депутати більш швидко внесуть, більш проста процедура, так, і ми повернемося до розгляду цього законопроекту саме безпосередньо в парламенті.
Вже під новою цифрою, але за скороченою процедурою.
Але за скороченою процедурою.
А можна ще про іншу сторону поговорити, бо одна справа зимово-опалювальний сезон, інша справа монополії на місцях, з якими люди живуть. З одної сторони є тарифна політика, є політика субсидій, є інші програми уряду, а з другої сторони є реалії.
Угу.
От коли ми спілкувалися з молодим керівником цієї комісії по тарифах, він просто сказав, такого не може бути, бо такого не може бути взагалі. Але він був дистанційно, і я не міг йому сказати, що реалії, в яких живуть, наприклад, кияни, маючи Ахметова в вигляді «Київенерго», відрізняються від теорії, якими оперують держслужбовці. Можете, от як віце-прем'єр, на тому, я не буду вигадувати ситуацію, я беру руку сюди, витягаю платіжку, яку я отримав від Ахметова, на 53 квадратних метри за тепло 1247.
Угу. Угу.
При тому, що на будинку є тепловий.
Але я бачив, вона у вас перекреслена, тому що
Це я перекреслив, бо я це платити не буду.
вона вам помилково було виписана.
Ні-ні-ні.
Я вам поясню.
Дивіться, тут помилково, а потім це ту, що яка не помилкова. На будинку
А скільки, от, а назвіть, будь ласка, скільки не помилково от вам прийшла платіжка?
1247 гривень 7 копійок за листопад.
Це.
Але тепер моє питання. У нас на будинку є тепловий датчик.
Так.
Два під'їзди. В першому під'їзді ми ОСББ зараз створюємо, так?
Угу.
Ми взяли всі, зібралися і платіжки подивилися. Там 200-250 гривень. А в другому під'їзді 1200-1500.
От саме тому
Що за дурдом?
і була претензія до «Київенерго». Чому? Тому що на сьогоднішній день «Київенерго» практично тим будинкам, які були без лічильників, так, нарахували неправильні платіжки, але з лічильником вони не врахували, що на тих будинках, яких, так сказати, вже стояв лічильник, вони визначили, що нема було кому зняти ці показники, тому що це був, так сказати, будинок, в якому ще не створена ОСББ, тому що там, де є створена ОСББ, там практично голова відповідає за те, щоб взагалі зняти ці показники, подати до «Київенерго».
А то з лічильником будинок.
А так, в зв'язку з тим, що немає відповідальної особи, вони, мабуть, скористалися тим, що показники не зняті.
Що хоче, той пише.
І чому?
І що тепер робити? От що ви рекомендуєте?
І саме тому на уряді це питання розглядалося і було, так сказати, запропоновано, так, перерахувати ці платіжки. Чому? Тому що це було питання і НКРЕКП, так, в зв'язку з тим, що правильним нарахуванням.
Угу.
Після цього «Київенерго» вибачилося, так, і все-таки перерахувало платіжки.
Будуть перераховувати.
Перерахувало платіжки, і ми зараз будемо, так сказати, досліджувати, яким чином, ну, це функція більше незалежного регулятора, а не уряду, так, досліджувати те, що саме були виписані рахунки.
Угу. А я тепер про стратегію. Я колись навмисне поїхав навіть до Кракова з одним питанням. От одне в мене було питання: як ви, роблячи реформу житлово-комунального господарства, подолали природні монополії? В нас є монополіст, який правдами чи неправдами, але забрав комунальної громади Київенерго. І що хоче, це і витворяє. От як у вас є стратегія, як в масштабах країни такі речі вирішити?
Значить, дивіться, по-перше, я думаю, що по всій країні, так, і є комунальні підприємства, які безпосередньо належать громаді. Да, керівника, якого призначає на це підприємство, це призначає взагалі міська рада, да, або міськвиконком за погодженням там з міським головою.
І там простіше їм.
Тобто там відповідальна абсолютна ситуація. Там, де є приватні компанії, які взяли в оренду або в концесію, то скажу відверто, зараз по країні ми так відчули, що таке, наприклад, коли приватна компанія запускається до початку опалювального сезону.
Угу.
Це було, наприклад, в Теплодарі, це було питання в Ніжині, так, це було питання в деяких інших містах України. Так. В зв'язку з тим, що Київ – це столиця, да, тут було відчутно, коли 700 будинків, по-перше, були нараховані, в яких встановлені лічильники, а було нараховано по нормативам, це зразу викликало практично такий супротив. Да, тому що, да, по-перше, ну, це практично приблизно 10% будинків.
Та й шок багатьох людей.
Чому? Тому що в Києві сьогодні 11 800 будинків. По-друге, люди чітко знали, або було навіть такі випадки, коли там пів під'їзду нарахували по лічильникам, да, половину будинку нарахували по лічильникам, половину по нормативам.
Угу.
Да, і це викликало, враховуючи, що сьогодні кияни дуже активні в соціальних мережах, в телефонному режимі, і це викликало обурення. Да? І чому от ми зараз вже провели такий аналіз і подивилися, що, наприклад, 48 квадратних метрів квартира, так, значить, яка знаходиться, обидві знаходяться на Печерську, значить, яка була по лічильникам, вона отримала платіжку на 148 гривень, а ті, хто був без лічильника, практично отримав на 1270. І тоді от запросили на уряд, значить, ПАТ «Київенерго», КМДА, вони також вибачилися, але вони повинні перерахувати ці платіжки.
Угу.
І саме головне, сьогодні нам стоїть дуже амбітне завдання все-таки завершити встановлення комерційного обліку. Тут питання дуже просте. Да? Ніхто за 25 років цим не займався. Були такі подеякі випадки, коли там люди за свої кошти ставили лічильники, так, міська влада або там тепловики рахували це, що і це їх здобутки, насправді це люди платили за ці лічильники. Зараз концепція дуже проста. Нам потрібно рахувати справедливу енергію, яка поступає в дома.
Тому за 2017 рік це повинно бути закінчено.
На всі 100%, так?
В Києві 92% вже є, ще там 2-3% потрібно довстановити, так? Але головне, зараз я до цього підійду, є ще там 5% будинків, які технічно потрібно приймати рішення, чому там немає підвалів, або не так просто підійти до підключення цього щотчику, потрібно готувати проект.
Угу.
Тому я думаю, що це питання по Києву однозначно буде закінчено до кінця ще опалювального сезону, але є інше питання. А хто взагалі тоді відповідає за зняття, да, тих показників, які сьогодні, так сказати, нараховує цей лічильник?
О! А це друге питання. Додзвонитися в Київенерго за місяць я не зміг.
Тому для нас дуже важливо, да, коли ми приймали 417 закон про спільну, так сказати, власність мешканців будинків, для того, щоб люди починали потихеньку управляти своєю власністю і брати в управління свої будинки.
Угу.
І взагалі ситуація полягає в тому, що сьогодні лічильник поставлений, так, але відповідає за зняття показників та ж організація, яка, так сказати, або може по нормативам нарахувати, або може зняти показники з лічильника. І тому там, де є створене ОСББ, там питань не виникало, там вони вимушені були.
А там, де вже стало автоматично замість ЖЕКу керуюча компанія, то що ви рекомендуєте?
А от тепер от ще одне питання, яке в нас виникло в зв'язку з впровадженням, так сказати, закону, який дозволяє обрати управителя, так, або з людьми, які вирішили створити ОСББ.
Угу.
І ми в першу чергу, не очікуючи, отримали величезний супротив саме в новобудовах, там, де є, так сказати, вже компанії, які залишились від забудовників, які вирішили, що вони не готові віддавати, так сказати, ласий шматок, да, людям, які проживають в цьому будинку, які є власником безпосередньо цього будинку, да, які хочуть управляти своїм майном.
Угу.
І в нас зараз купа суперечок, да, тобто компанії, які там управляли, які, так сказати, надають послуги, можливо, якісно, да, але з іншого боку, якщо люди сьогодні прийняли рішення управляти своїм майном, то згідно закону вони на це мають в першу чергу право. От для цього нам потрібно дуже прості два кроки, які сьогодні ми все-таки очікуємо, повертаюсь до Верховної Ради від наших парламентарів. Це прийняття закону про комерційний облік, який взагалі врахує ці питання і завершення до кінця 2017 року встановлення лічильників, і саме головне – взаємостосунків. Тому що ще не основна справа, коли стоїть лічильник, от як з'ясувалося, да?
Угу.
Він повинен бути встановлений і повинна бути, так сказати, відповідальність постачаючої, монопольної організації і абсолютно все інше.
Зняття, верифікація, перевірка. Так. Так, ці законопроекти вже в парламенті чи ні?
І друге, вони вже в парламенті, і комерційний облік вже проголосований в першому читанні.
Першим.
І друге, це закон про житлово-комунальні послуги, який точно зобов'язує компанії так, передавати все-таки майно балансоутримувача на ті власників, які є.
Угу. О, пане Геннадію,
І отут у нас виникає зараз величезна проблема.
я вам приклад приведу виникнення. Це де люди знали, що ви прийдете до нас в гості, і розказали мені варіант.
Угу.
Значить, не встигли по закону створити ОСББ до моменту цієї трансформації. І він автоматично багатоквартирний будинок перейшов в якійсь управляючій компанії. Фізично вона десь існує, додзвонитися туди не можна. Два мобільника завжди відключені, місцевий київський номер ніхто не бере.
Угу.
Тепер вони створили ОСББ, і виникло питання, а як тепер все передати?
Яким чином передати?
І отут війна.
От тому і нам сьогодні дуже, дуже необхідний закон про житлово-комунальні послуги, який дасть можливість випустити ті нормативні акти, постанови уряду, які в першу чергу впровадять типовий договір, тому що ми положення про конкурс на обрання управителя, тому що людям потрібно, так сказати, взяти це управління на себе.
Угу.
Так, по-друге, вони дадуть можливість все-таки передавати з балансу на баланс будинок. І я вам скажу так, по місту Києву, там, де ОСББ створена або хоче створитися, там, де є комунальний ЖЕК, питань немає. Місцева влада, да, вона організовує передачу на баланс і все інше. Там, де є новобудови, практично у нас скрізь виникає конфлікт, тому що та управляюча компанія, яка там раніше працювала, вона не хоче віддавати.
А закон їх зобов'яже, так?
Під різними закон зобов'яже і чітко пропише взагалі відповідальність за невиконання. По-друге, сьогодні практично є випадки, коли вже, так сказати, бувші управляючі компанії питаються подати в суд на ОСББ в зв'язку з тим, що вони займаються самоуправством. Отак вони записують, що от мешканці будинку об'єдналися, да, і займаються самоуправством. Тобто це колізія, яку потрібно негайно вирішувати. І ми постійно от проводимо, так сказати, консультації не тільки з депутатами, а й з місцевим самоврядуванням, тому що вони, в принципі, ну, я маю на увазі місцеві муніципалітети, там, де вони, так сказати, управляють цим питанням, там, де є ЖЕКи, вони йдуть на зустріч, вони передають, вони, так сказати, дозволяють створювати ОСББ, крім Харкова, наприклад, тому що в Харкові у нас там є відключення ліфтів, коли люди хочуть створити, так сказати, ОСББ. І тому це питання, знаєте, такого переломного етапу реформи. Чому? Тому що, ну, хто хоче віддавати сьогодні, так, взагалі дохід, да, дохід, який формує йому будинок, так?
Корупційні кормушки.
І зараз от дуже величезне питання, чому? Тому що чи є наскільки відповідальність, да, цих людей, які, наприклад, ті ж управляючі компанії, які надають послуги. Тому що є випадки по місту Києву, коли, наприклад, компанія, яка збирає гроші практично з мешканців будинків, а я кажу зараз тільки за новобудову, я не кажу зараз за там, хрущовки або інші там будинки, там, жеківські.
Угу.
Компанія, яка, так сказати, надає послуги, збирає кошти з людей, і люди думають, коли вони сплачують, про те, що взагалі в них боргів немає. Потім з'ясовується, що в цієї управляючої компанії, яка була там створена при будівництві цього об'єкта, є борги перед Київенерго, перед Київводоканалом. Так, і з'ясовується, куди ж ці люди, да, яких мешканці будинку не обирали, не наймали, куди вони дівають ці гроші. І шлях тільки один – це йти до суду. І тому я думаю, що тут потрібно підсилювати зараз і підтримувати наших громадян, які хочуть брати в управління, так сказати, ОСББ створювати і брати в управління своє майно.
Коаліція до Нового року ці закони проголосує, які так необхідні.
Я думаю, що нам потрібно зараз просто ще раз проговорити, ну, всі ці речі, тому що зараз от питання стоїть по тому, чи буде працювати наступний тиждень Верховна Рада, тому що через тиждень парламентський тиждень, але дуже важливо, щоб наступний тиждень також був, так сказати, парламентський.
А потім починається. А потім свята і аж до лютого, і все це опалювальне.
І це опять повертаємося до того, що сьогодні, так сказати, ми в відсутності дуже важливих законопроєктів для України.
Ще один такий підсумковий момент хочеться просто зрозуміти. У нас про програму енергоефективного і енергозбереження на урядовому рівні вже багато разів говорили. Тобто ми реально її в масштабах країни зі всіма системами допомоги.
Ну, сьогодні буквально ми на уряді проголосували закон про фонд енергоефективності.
Так, от.
І, в принципі, це останній закон з тих законопроєктів, які ми подали до парламенту. Я чому ще раз хочу повторитися, тому що нам дуже важливий закон про житлово-комунальні послуги, тому що закон, який дозволяє мешканцям будинкам сьогодні створювати об'єднання, обирати управителя, це другий законопроект, який дає можливості встановити взаємостосунки з кожною монопольною або немонопольною організацією. І це створює клієнта. Да? Тобто після цього, як люди об'єдналися, вони думають, яким чином далі рухатися. Не тільки встановити лічильник, не тільки, так сказати, починати управляти майном, а вже люди задають питання з приводу того, яку земельну ділянку потрібно відвести до цього будинку, як управляти, як створити парковку, як створити дитячий майданчик.
Угу.
Тобто це починається управління. І саме головне, ці люди можуть залучати також кошти для того, щоб модернізувати будинки.
У нас, на жаль, більше немає часу, але я так розумію, що наступний вже, скажімо, опалювальний сезон ми будемо жити вже за новими правилами.
Я думаю, що нам потрібно це ще до нового опалювального сезону дуже багато зустрічатися. Чому? Тому що будь-яка реформа або децентралізація, або енергоефективності без такої комунікації, без людей, які повинні, так сказати, повірити, а я вам скажу, 200 тисяч сьогодні родин українських повірили і отримали теплі кредити, і компенсацію від держави, і модернізували, і сьогодні економять 75% споживаної енергії. Тому, я думаю, тут потрібно зустрічатися, більше про це говорити.
Це означає, що у нас до нової зустрічі, пане Геннадію.
Я вам дуже дякую за
Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства.